Всім доброго дня. Сьогодні у нас засідання бюджетної комісії. Є присутніх три члени бюджетної комісії, кворум наявний, що можемо робити засідання. Також запрошена начальник фінансового відділу Тетяна Віталіївна Сиденко. Маємо висновок номер 3 фінансового відділу про обсяг перевиконання дохідної частини загального фонду місцевого бюджету на 25 рік станом на 1 вересня 2025 року. Станом на 1 вересня 2025 року до загального фонду бюджету міської ради надійшло доходів в сумі 48 мільйонів 183 тисячі 473 гривні, що становить 115,66 відсотка. Планові показники перевиконані на 6 мільйонів 525 тисяч 258 гривень 42 копійки, що являється підставою для внесення змін та доповнень до дохідної та видаткової частини бюджету. Маємо лист Львівської обласної військової адміністрації, розпорядження начальника адміністрації Козицького про затвердження порядку розподілу між місцевими бюджетами області додаткової дотації на здійснення переданих з державного бюджету видатків з утримання закладів освіти та охорони здоров'я на 2025 рік.
Збільшуємо видатки освіти.
Збільшуємо ми додатки в освіті на 2 мільйони 198 тисяч.
З них 700 тисяч є на дизпаливо школярика, решта йде на зарплату працівникам школи.
Голосуємо за таке? Хто за таке розпорядження, прошу голосувати. Дякую. Наступне маємо лист комунального некомерційного підприємства «Новояворівська лікарня імені Юрія Липи», директора Андрія Родича. Адміністрація лікарні просить вашої допомоги у виділенні коштів для закупівлі медичного обладнання, яке необхідне для надання невідкладної допомоги пацієнтам. І вартість такого обладнання становить до 2 мільйонів гривень. Просимо по можливості долучитись до придбання медичного обладнання. Згідно нашого кошторису пропонуємо виділити 300 тисяч гривень.
Пропозиція ваша.
Хто за таке рішення, прошу голосувати. Що кажете? Підтримуємо. Так, наступне. Службова записка начальника бухгалтерського обліку Ірини Мартинець про надання згоди на виділення коштів по загальному фонду в сумі 10 тисяч для оплати інформаційних послуг.
Є «Наш край», газета, оголошення.
Хто за таке, прошу голосувати. Так, Підтримуємо. Наступне у нас є лист начальника відділу освіти, культури, туризму, молоді і спорту.
То ми тих 700 тисяч вони просять 700 тисяч на диспаливо до школярика. І тому з тої субвенції, яка була виділена, додаткова дотація, яка була виділена з розпорядженням Львівської ОДА, 700 тисяч передбачити на придбання диспалива до школярика.
Хто за таке рішення, прошу голосувати. 700 тисяч є. Наступне є службова записка на завідувача сектору економічного розвитку, інвестицій та регуляторної діяльності Наталії Зеркевич про надання згоди на виділення коштів загального фонду для оплати консультаційних послуг з питань розробки стратегії розвитку громади на 26-34 роки в сумі 97 тисяч гривень. Хто за таке виділення, прошу голосувати. Наступне службова записка завідувача сектору економічного розвитку інвестицій Наталії Зеркевич про виділення коштів в сумі 10 тисяч у межах виконання умов договору з ФОП «Митник» для оплати послуг з оновлення програмного забезпечення. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Так. Наступне ми маємо лист відділу освіти, культури, туризму, молоді і спорту Галини Курляк про внесення змін до кошторису, а також до помісячного розпису по загальному фонді на 25 роки. Підтримка спорту вищих досягнень та організацій, які здійснюють фізкультурно-спортивну діяльність в регіоні, і надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти для придбання матеріалів, будівельних матеріалів для проведення ремонтних робіт господарським способом.
Вони перекидають з КПК 0 5060, 061 5062 на
То вони перекидають 06 11 021 в сумі 300 тисяч гривень. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Наступне у нас є службова записка начальника бухгалтерського обліку Ірини Мартинець про виділення коштів для оплати відряджень в сумі 50 тисяч, також для керівництва і управління у відповідній сфері міста.
службу у справах дітей на зарплату.
Для оплати заробітної плати 49 тисяч для служби у справах сім'ї, дітей і молоді.
То на
Хто за таке рішення, прошу голосувати.
Наступне у нас є лист відділу освіти, культури і туризму Галини Курляк про внесення змін до кошторису, а також помісячного розпису по спеціальному фонді на 25 рік на закупівлю меблів для навчальних кабінетів закладів загальної середньої освіти. То так само перекидають з КЕКу 3110 на КЕК 2210 в сумі 17 тисяч 30 гривень.
Перекидають з кеку на кек.
Прошу голосувати. За. Так, службова записка завідувача сектору архітектури Христини Перляковської про виділення коштів для оплати проведеної технічної інвентаризації, виготовлення технічного паспорта на нежитловій будівлі за адресою Судова Вишня, Берегова, 6А в сумі 7650 гривень. Прошу голосувати. Так, наступне у нас є Центру культурних послуг Судовишнянської міської ради, директора Христини Воїнської щодо виділення коштів в сумі 250 тисяч гривень на забезпечення діяльності палаців, будинків культури, клубів.
Народному капітальному ремонту Народного дому міста Судова Вишня.
Для капітального ремонту, ну, для придбання будівельної оплати послуг, для оплати послуг для проведення ремонту в Народному домі Судова Вишня.
Ні, поточному.
Є загальна сума 250 тисяч.
Тут є 100, вони тако, вони пишуть 160 для придбання будівельних матеріалів і 90 для оплати послуг для проведення ремонту у Народному домі міста Судова Вишня.
Загальна сума 250 тисяч гривень на культуру. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Наступний комунальний заклад Центр культурних послуг, директор Христина Воїнська, щодо виділення коштів в сумі 75 тисяч
На закупівлю книжки.
на закупівлю книги альбому «Судовишнянська громада. Сакральна архітектура». Хто за таке рішення, прошу голосувати. Службова записка начальника бухгалтерського обліку Ірини Мартинець про виділення коштів в сумі 300 тисяч гривень для придбання будівельних матеріалів. То йде на Мокряни на школу.
Школа.
Так, на ту військову частину. Хто за таке рішення, прошу голосувати.
То наше приміщення, то не військова частина, приміщення наше. Ми ремонтуємо своє приміщення.
Ну, де проживають.
Ні, вони проживають, але вони поїдуть, і приміщення лишається наше далі.
Так.
Так, службова записка начальника відділу бухгалтерського обліку Ірини Мартинець про надання згоди на виділення коштів в сумі 100 тисяч гривень для виконання програми відкритого партнерства Судовишнянської міської ради на 25-26 роки. То для тих дітей з Дубов'язівської громади, які ми маємо приймати. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Наступне. Службова записка завідувача сектору архітектури Христини Перляковської про надання згоди на виділення коштів в сумі 2 мільйони 198 тисяч 300 гривень для виконання робіт по об'єкту нове будівництво будівлі Центру надання адміністративних послуг та медіатеки на площі Франка.
Пропонувати перекинути.
То ми перекидаємо з відділу освіти, які ми їм виділяли. Тепер, згідно того розпорядження обласної адміністрації, то з відділу освіти перекидаємо на будівництво ЦНАПу.
Так, розпорядженням
Хто за таке рішення, прошу голосувати. Так, наступне. Лист відділу освіти, культури та туризму, молоді та спорту начальника Галини Курляк про виділення коштів в сумі 100 тисяч гривень для закупівлі матеріалів, будівельних матеріалів для проведення ремонтних робіт господарським способом та 100 тисяч для оплати послуг з виконаної роботи.
200 тисяч.
То виходить 200 тисяч. То виділяємо 200 тисяч. Так, хто за таке рішення, прошу голосувати. Так, маємо лист ДНС, 8-й державний пожежно-рятувальний загін, начальника загону Василя Репета просять
100 тисяч.
100 тисяч гривень для проведення поточного ремонту будівель та благоустрою території в місті Судова Вишня. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Так, наступний лист. Державна казначейська служба України, Головне управління Державної казначейської служби у Львівській області, Мостиського району, начальник Ярослав Бервецький. З метою оновлення морально застарілого комп'ютерного обладнання просять виділити з місцевого бюджету в сумі 50 тисяч гривень
Затвердити програму.
і затвердити програму. А хто за таке рішення, прошу голосувати.
Ну, але я не розумію тих виділень. У нас кожна структура, кожен цей має своє фінансування державне, а ходять з протягнутими руками до громад.
Так все було.
Чесно, не розумію того.
Все було, ті всі фінансові казначейства завжди хотіли.
Кожного року. Казначейство кожного року.
Так було. Так було завжди.
Минулого року 26 теж просили 50, але ми менше виділяли.
Так.
Ну,
Угу.
То 31.
То ми маємо постанову Кабінету міністрів від 13 серпня номер 970. Деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами.
То є 31 тисячу 900 дає нам держава субвенції.
На освіту. Хто за таке рішення? Прошу голосувати. Так, є розпорядження Кабінету міністрів України номер 1000 від 17 вересня про розподіл у 2025 році обсягу субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення доплат педагогічним працівникам закладам загальної середньої освіти.
2 мільйони 723.
Загальна сума 2 мільйони 723.
723. На заробітну плату педагога.
Хто за таке рішення, прошу голосувати. Так.
То ми виділяємо з міського бюджету.
Ні,
То йде з бюджету
Ага,
то
Субвенція.
бюджет субвенції.
Так, маємо лист Львівської обласної військової адміністрації першого заступника Андрія Годика щодо надання субвенції для придбання безпілотних літальних апаратів, квадрокоптерів, літаків космічних та інших літальних апаратів з двигуном, додаткових аксесуарів до них, електронних бойових комплектів.
там з нашого йде, з Львівського.
То на ті дрони 200 тисяч. Пропоную виділити. Є. Наступне у нас є лист Судововишнянської міської лікарні, директор Леся Бучак. Звертається з проханням виділити кошти в сумі 2 мільйони 300, ні, 230 тисяч на заміну дверей у дитячому відділенні.
а також там є другий лист.
А також беручи до уваги ще інший лист того ж некомерційного підприємства про виділення
Про внесення змін до програми, і минулого разу ви розглядали лист від лікарні на 3 мільйони 700. З них було 910 тисяч ми вже направили.
На зарплату.
І вони ще просять там
так, просять вони просять 1 230 000.
Так. Ну, разом з дверима. Мільйон на зарплату вони
Двері на зарплату виходить, що на лікарню 1 230 000 гривень.
То вже на той рік закриють вони по зарплатах чи ні? Чи ще буде лист до кінця року?
3700 просили, то ми тільки два, так як дали, дамо, якщо зараз ви щось, якщо ви щось розглянете зараз, то ще трошки треба буде додати.
Ще того і тих 900. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Ще буде є ще Майже 80 тисяч. Так, маємо лист управління з питань цифрового розвитку. То перекидка з поточного на капітальні видатки в сумі 30 тисяч гривень.
То просто перекидають, бо вони в березні ми, по-моєму, їм виділяли тих 30 тисяч, але вони просили на поточні. Тепер звернулися листом, щоб перенести ті на капітальні.
З поточного на капітальні ремонти. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Наступне маємо лист КП «Моє місто» про виділення коштів на компенсацію витрат, пов'язаних з збільшенням об'ємів послуг, що надаються, в сумі 250 тисяч гривень.
На ремонт техніки було поламалось там.
100 тисяч на ремонт техніки, 100 тисяч також на навантаження вивезення сміття і 50 тисяч придбання електроматеріалів на вуличне освітлення, разом 250 тисяч гривень.
Нашу.
Хто за таке рішення, прошу голосувати. Також маємо лист 7-го прикордонного карпатського загону Державної прикордонної служби України начальника Олега Трофіменка.
Минулої сесії ви виділяли їм по загальному фонду кошти.
Розглядали.
Так.
Вони просять внести зміни, бо вони хочуть закупити там насосну станцію, щось так.
З поточного на капітальні ремонти 100 тисяч перекинути. Хто за таке рішення, прошу голосувати.
Перекинути.
Використовують. Також є службова записка начальника відділу земельних відносин Юрія Бущика про виділення коштів на видатки загального фонду в сумі 70 тисяч для оплати договорів по проведенню топографічного знімання і виготовлення документації землеустрою. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Наступне у нас є лист відділу освіти, культури та туризму, молоді та спорту начальника Галини Курляк про виділення коштів в сумі 20 тисяч для проведення поточного ремонту системи водопостачання в Дмитровицькій гімназії. Що скажете, Тетяна Віталіївна, по наших коштах?
Розподілили кошти, їм там трохи додали вже на освіту.
На даний час поки не можемо виділити.
Не.
Чи 20 тисяч, то не є така велика сума, може ще знайдемо?
Угу.
Що вже?
Угу.
Всі.
Ще вони хочуть також. Відділ освіти ще просить виділити коштів 72 200 для оплати на запасну частину по ремонту шкільного автобуса.
Перенести.
Також.
Також є лист служби у справах дітей начальника Олександра Копанишин. Що також вони хочуть.
Та тут ще є листи, ще є первинки, які не вони писали, лікарня ще ми до кінця не дофінансували, треба ще кошти буде знайти.
Ще є купа листів.
У нас ще багато є листів, яких ще треба буде передбачати кошти. В межах, напевно, своїх, ну, кошторисних призначень, може, вони.
На слідуючий раз переносимо ті листи на слідуючий раз. Нема грошей зміст того, що ми будемо, голосувати, як нема грошей.
Ми не можемо всі під ноль використати, що
Давай будемо голосувати, каже, лист окремо, кажи, та й все. Голосуємо.
Кожен лист окремо.
Ну кажи, голосуємо, та ні, ні.
Тоді за 20 тисяч гривень, хто за таке рішення, прошу голосувати.
Нема коштів, нема змісту розглядати ті листи, якщо нема коштів.
Значить, не погоджено.
Ну прочитати мусимо.
Не погоджено.
Ну, подивимось.
Наступний відділ освіти 72 200 поки що так само.
По мирним школярикам, так?
Так, також нема у нас коштів на даний час. На даний час також служба у справах дітей тимчасово теж переносимо надальше. Нема у нас. І що тут є Міністерство оборони, військова частина А4056, Єгерська бригада.
Ми вже їм, по-моєму, виділяли мільйон.
Вони хочуть прохання можливість
Буде, що виділяли, вони знов прийшов.
Єгерським ми вже виділяли мільйон.
надання субвенції в сумі 500 тисяч гривень вони хочуть для закупівлі БПЛА, дрони, наземних
Я думаю, що на той рік ми вже не зможемо виділити жодні.
Нам треба витягнути одну медицину, другу витягнути медицину.
авіації.
Так.
Нам.
На рахунок того питання ставимо на голосування, хто за те, щоб виділити 500 тисяч гривень.
Ну нема коштів.
Нема коштів.
Нема, відсутні кошти.
Значить, тимчасово у нас нема коштів. Все, на цьому закінчую засідання. Всім дякую, до побачення.